Я думаю, ви зрозуміли по фільму, чому саме цей фільм став фільмом відкриття і чому ми сфокусувалися на цій темі. Перед цим я казала, що я дуже люблю це місце. І все, що мене мотивує, це не втратити свій дім. І коли я побачила цю сцену, як жінка голосить перед своїм домом, прощаючись як на похоронах, розуміючи, що вона не повернеться більше, можливо, а тепер ми знаємо, що точно не повернеться, бо цього дому вже певно немає. Це, власне, те, за що ми боремося. Ми всі зараз повернемося додому, в свої домівки теплі. І я не знаю, якщо я втрачу особисто я свій дім, я взагалі не знаю, навіщо жити. Ну, де жити, як жити. У мене перше питання до тебе, і ви можете також свої питання зараз задати. Нагода така унікальна режисеру. Поема для маленьких людей. Така назва, яка відразу, ну, привертає увагу якось контрастно, да? Ну, про такі великі справи, а люди маленькі. Чому така назва? І я дуже тобі дякую, що саме героїв ти вибрав саме таких звичайних маленьких людей.
<clears throat> Ну, назва очевидна історія. Тому що насправді йдеться не про великих людей. Я шукав цей фільм, він адресований в основному був людям, європейцям, людям за кордоном. Тому що про те, що в нас відбувається, треба кричати і треба, щоб світ дізнався про це. І я шукав образ, який буде відрізнятися від того, що люди бачать у новинах, буде відрізнятися від типової картинки. Ну, всі новини про всі війни, вони майже однакові. Люди страждають, військові воюють, вибухи, військова техніка, інтерв'ю з командирами і так далі, і так далі. Ну, можна, якщо не придивлятися до опознавальних знаків, можна переплутати одні новини з іншими. І люди сприймають інформацію про війну дуже холодно. Ну, чергова війна відбувається. Моєю задачею було достучатися до емпатії глядачів. Ну і мені здається, це вдалося. Саме тому я обрав для себе маленьких людей. Там, ну, була своя історія, як цей фільм народився, тому що він почався з того, що у мене будинок на півночі України, на Чернігівщині, дуже близько до російського кордону, від мого будинку до російського кордону 10 кілометрів. Ну і, власне, наше село було одним з перших сіл, яке потрапило до окупації. І оці дві бабусі – це А? Не односельчани, але ж вони живуть поруч. Ми давно ж знайомі з одною з них. Вона дуже, їй 86 років, але вона дуже активна, дуже весела. Ми з нею завжди там влаштовуємо якісь маленькі пікніки. Вона своїх подруг час від часу піднімає, і вони їдуть кудись на екскурсії в Закарпаття, скажімо, чи в Київ в театр. Там, ну, в них своє культурне життя, я її дуже поважаю. І, звісно, після деокупації я буквально в перші ж дні поїхав до себе додому зустрітися з моїми односельчанами і з друзями тепер же. І по дорозі заїхав до Зінаїди Григорівни і побачив, що Зінаїда Григорівна під час окупації не просто сиділа і дивилася в віконце, а вона дивилася в вікно і передавала інформацію, рахувала танки і передавала інформацію в СБУ. Ну, мене це насправді дуже зворушило і дуже вразило, тому що старенька людина, малорухома, з дуже маленьким взагалі діапазоном можливостей, але вона знайшла в собі сміливість і робити щось, що вона може робити. Це дуже-дуже мене вразило. І я тоді зняв про неї, якраз я приїхав на Великдень і зняв про неї короткометражний фільм. Ну і, власне, з цього фільму народився цей великий фільм. Потім я почав працювати з групою волонтерів, от, яка займалася евакуацією. Я працював як один із них і знімав зсередини те, що відбувається. І побачив <clears throat> між людьми, яких вивозять волонтери з Донбасу, побачив між ними і цими бабусями з Чернігівщини, побачив, що в них є дуже багато спільного. Ну, насправді все спільне. І ті також не поїхали б із своїх домів, якщо б їм запропонували виїжджати. Але одні обрали роль жертви, а інші обрали роль, ну, героя, насправді, активну роль. І мене це дуже-дуже зацікавило. Ну і, власне, цей фільм – це такий аналіз і результат такої аналітичної психологічної роботи.
Ще питання, ви поки готуєте своє, у мене просто, я дуже хотіла їх тобі задати ще тоді, коли я в Києві побачила вперше на фестивалі «Молодість», і він мене дуже вразив, саме серденько, бо тема дому для мене, я кажу, вона дуже болюча. Скажи, будь ласка, ви їздили на схід, це дуже опасно, ми бачили хрести загиблих медиків, і взагалі було те, що не увійшло у фільм історії з поганим кінцем, де не евакуювались, але Так.
Ні, фільм не війшло дуже-дуже багато. Насправді я повторюю, що цей фільм, він свідомо робився таким м'яким, без гострих і дуже драматичних, трагічних якихось речей, для того, щоб якмога більше аудиторії могла його побачити. Ну, тому що є все ж таки певні ліміти і обмеження, через які переступити не можна. Ну, от, я не буду розповідати жорстких історій, я не хочу вам в перший день фестивалю псувати настрій. Ну, але ж я просто скажу, щоб ви розуміли рівень цього. Ну, мені після ковіду, багатьох з нас є проблеми з нюхом, так? В мене також. Ну, от час від часу я відчуваю запахи, яких не існує. От після певного періоду перебування на прифронтовій території, в мене час від часу я відчуваю трупний запах. І з цим дуже-дуже важко. Ну, це така внутрішня, вже на рівні там якоїсь структури нервової системи, таке спотворення. Ну, от, дуже багато всього було. Дуже багато всього було там. Ну, я просто справді не хочу псувати настрій. Я не хочу розповідати жахи війни, бо кожен з вас може їх уявити і може це відчути. Але, ну, хотілося б на дещо звернути вашу увагу в цьому фільмі. Ну, ви, напевно, помітили, тут, на жаль, ну, добре, напевно, помітили, тут цікава деталь. Я був, насправді, на Донбасі до того, до цих подій і до цього фільму, до цих зйомок, до роботи з цією волонтерською групою, я був тільки в великих містах. <clears throat> Я був в Луганську, я був в Донецьку, звісно, от, бував там в Краматорську, Горловці. Ну і було враження, що 100% людей говорять російською мовою або суржиком. Або суржиком. А виявилося, коли ми почали їздити по селах навколо, виявилося, що більшість території Донбасу розмовляє або слобожанською українською мовою, або знов таки суржиком, але ж суржиком в основному замішаним на українській мові. І дуже цікаво, до речі, іще один такий, ну, мене не питали, я розповідаю, да? І ще один дуже цікавий такий досвід. Мене вразило те, наскільки відрізняються села, які знаходяться поруч одне з одним.
Ну, от, скажімо, в Сіверськ, от ви бачили там місію лікарів, які працюють у підвалі цієї розбитої лікарні, да? Місто Сіверськ. Сіверськ вже дуже давно під обстрілами. Через Сіверськ літає, тому що з одного боку позиції там, значить, ворожі, з другого наші позиції. Відбуваються маневри, але ж артилерійська дуель іде через Сіверськ. І, звісно, в Сіверськ прилітає, там живуть люди, які живуть в підвалах. Більшість цих людей, ну, 90%, вони вже на сьогодні перетворилися на бомжів. Вони вже багато місяців не миються, їм нічого не цікаво, їм нічого не подобається, в них претензії абсолютно до всього, їм не привезли не ту гуманітарну допомогу, а тим привезли іншу. Більшість з них, в них якась така своя позиція. Ми тут сидимо і бачимо все своїми очима. Що вони бачать своїми очима, що через них літає. Що тут не все так просто, що там наші браті в Росії, а тут, значить, не наші браті в Росії, в Україні. І тут зелені, ну, коротше, вся оця конспірологія в них цвіте в головах абсолютно. І просто поруч, абсолютно, інформації в них ніякої. В них немає мобільного зв'язку, в них немає електрики взагалі, і генератор, ну там привозять волонтери генератори, в них нічого немає, радіо немає. Радіо, там можна включити радіо, якщо є електроенергія, і послухати радіоканал ДНР, там, де льють пропаганду. І поруч село Дронівка. Дронівка так само розбита, як і Сіверськ, навіть більше. Тобто Дронівка повністю розгрохана, і там також живуть люди. Живуть, в них взагалі, в них цікаво, вони живуть, це село на березі Сіверського Донця, річки, і просто за рікою виїжджають САУ і палять по нас, з нашої території також літить. І на них падає, падає, падає. Там живуть люди в підвалах, але вони побудували собі баньку. Від них гарно пахне, вони чисті. В них свої маленькі городики, вони ростять там щось, якісь огірочки, помідорчики, картопельку, там щось таке ще. Вони це консервують, у них є самогонний апарат. Один на всіх. Ну, тобто у них от банька одна на всіх, ці городики, там щось іще. І мене вразило, наскільки ці люди одне одному цікаві. Ми їх вивозили до лікарів, вони в машині співали якісь, ну, звісно, пісні з совєтських фільмів. Да? Вони співали в машині, вони не хотіли їхати, там було дуже небезпечно, тому що вже клало все ближче і ближче, тобто от зараз почнеться обстріл і в нас попаде, і треба їхати. Але ж вони не їхали, доки не дочекаються якусь бабусю, яка повільно ходить. Їм цікаво. Сіверськ – це населений пункт повністю вбитий голодомором.
Там нікого не лишилося, заселені чужі люди. Там не вітаються на вулицях. Люди зустрічаються і не вітаються на вулицях. Дронівка – це люди, які живуть на своїй землі. Питання навіть не мови. Вони не говорять українською мовою, вони говорять російською. Але це настільки виразно, і от там такі приклади постійно. Люди, які живуть на своїй землі, сусіднє село абсолютно інше. Ну от Нью-Йорк відрізняється, скажімо, від сусіднього. Ну, да. Ну, та, ну, все. От. Таке.
Наразі це абсолютно спопелена земля, правильно? Чи там ж все ж таки залишаються люди якісь?
Ну, те, що ви тут бачили, насправді тут Бахмут в основному. Ну, Бахмут, від нього нічого не лишилося там абсолютно. От. Сіверськ на сьогодні майже не відрізняється від того, що ви побачили на екрані. Там нічого не змінилося. Так, ми от якраз в одну з наших спільних поїздок зняли дім в Краматорську. І там базується така постійно діюча місія, і вони займаються різними активностями. Зараз знову евакуація. Зараз, ну, звісно, в основному в напрямку Покровська. Тому що там дуже швидко рухається фронтова лінія, і там треба евакуювати.
Є питання? Я впевнена, є питання. У кого є питання?
У мене є.
Да. Я буду...
Я можу гучно сказати.
Да, давай. Угу.
Пане Іване, дякую за фільм. У мене питання. Тут у нас в фільмі ми побачили героїв, ну, скажімо так, героїв документального фільму цих людей. Чи от ви в подальшому знаєте їхню долю? Чи ви в подальшому спілкуєтеся з цими, чи не те, що спілкуєтеся, але чи було якесь, все ж таки вони є в фільмі, там якісь, напевне, мають бути там дозволи, що вони потраплять до цього кіно, і яка взагалі подальша їхня доля тих людей, яких от переселили, куди і що відбувається, евакуювали, так.
Евакуювали. Ну, я не всіх знаю, тому що, ну, щодо дозволів, ну, я їх брав. Взагалі, цей фільм знімався дуже в такий простий спосіб. Насправді, знімальна група була один чоловік, одна людина. Я і сумка з камерою, там, з якимись дуже простими прибамбасами. От. А цих людей, ну, частково, насправді. Частково. Померла бабуся, яка зовсім старенька, яку от з передмістя Бахмута вивозили, яка лежача була, з якої хлопчик їхав, вона стогнала. Вона, звісно, померла через 2 місяці після того, як її вивезли. Вона була деякий час в Харкові в лікарні.
От. <clears throat> Я знаю, що ті дві бабусі, які такі, як Бобчинський і Гопчинський, стоять так вдвох, що, а може поїдемо? Та ні, не поїдемо. Оці дві виїхали, і виїхали з сім'ями, і переїхали в Полтавську область, і там у них все дуже добре. Я знаю, що бабуся, яка з котом переселялася, вона виїхала в Кропивницький. Вона живе там в Кропивницькому, живе втрьох, вони втрьох їм знайшли будиночок, волонтери його відремонтували, і вона живе там втрьох і ще з двома бабусями, також із бабкою. Котик жив, все гаразд, да? Чи не ж? А? Ця жінка це, до речі, багато таких історій. Ця жінка виїхала до родичів в Росію в результаті. Вона залишила... А? В кінці, в самому фіналі, там, де паралізований брат, там, де собаки, оце все. Вона виїхала до якогось родича, залишила свого брата залишила на сина, а сама виїхала із своїм чоловіком виїхала до якихось родичів в Росію. Ну, таких історій багато бувало. Там бували абсолютно курйозні історії. Ну, люди ж різні, і тут же, бачите, тут абсолютно немає, це така внутрішня заборона. Волонтери, які працюють при фронтовій лінії, не зважають абсолютно не на там якісь політичні орієнтації. Йдеться про життя людини, і тому тут все решта це абсолютно фігня. Але в нас бували історії, коли там бабусю вивезли з Лисичанська, скажімо, да? Лисичанськ захопили, вона повернулася в Лисичанськ, от, і там тепер живе. Бували випадки, коли людей декілька разів вони скажуть, скажімо, ми хочемо їхати до Львова. Ну? Їм влаштовують через волонтери, значить, на потягах, на машинах їх вивозять у Львів. Там вони отримують свої якісь грошики, от, проводять чудово декілька днів у Львові, потім повертаються назад через знову-таки волонтерів. Да? Вони просто з'їздили. Ті самі люди через деякий час кажуть, що нам треба, ми хочемо евакуюватися з іншою групою волонтерів і їдемо в Одесу. <laughs> Так само вони проводять чудовий час там свої вихідні в Одесі і повертаються в жахливі умови. Повертаються просто в підвал, там, де грибок, там, де все тече, і їсти нема чого, але ж ну, отак от.
Ще питання? Можна онлайн.
Скажите, пожалуйста, я, конечно, из Донбасса, я говорю на русском языке, извините, пожалуйста.
Да, да, почему вы извиняетесь?
Я Украину люблю, люблю каждый сантиметр своего города Славянска, Донецкой области. Я не понимаю название фильма для маленьких людей. Что такое маленькие люди? Это люди среднего уровня, без образования. Ну как маленькие люди?
Это люди, которые не выделяются, это люди, которые не считают себя большими, это люди, которых не принято считать большими. Ну, большие люди — это люди, которые занимают высокое положение, которых видно, да?
Ну, для среднего.
Вот этих людей не видно. Ну, они делают.
Но их работа, да.
Вони самі себе вважають
Да, вони самі себе вважають маленькими людьми, да.
Всі кажуть, я нічого не значу.
А насправді.
Часто люди говорят: мы маленькие люди, от нас ничего не зависит.
Вот, да.
І це теж.
Саме про це і йдеться насправді.
А что мы можем сделать? Мы маленькие.
А бачите, а бабуся передає і допомагає армії там, да, наприклад, інформація.
А друга бабуся, в неї нічого не вийшло, але ж вона написала цей вірш і хотіла його розкидати листовками для окупантів.
Дело в том, что мы все помогаем, понимаете?
Ну, в останній момент забоялася і не зробила цього.
Когда нам в церкви выдают гуманитарную помощь переселенцам, мы все помогаем. Там стоит для ВСУ, везде для ВСУ. И все равно, хоть по минимуму, но немножко ложим. Это тоже вклад каждого человека. Спасибо. Я на российском языке говорю, на украинском и на болгарском. Здесь приняли шикарно. Я могу встать на колени перед всем городом. Помощь оказывают. Ни одного плохого слова, ни одного плохого взгляда. Я не вижу здесь бомжей нигде. Я не вижу здесь, чтоб в мусорках ковырялись. Такого нет здесь. Нормально, все хорошо.
Так, звичайно.
Ну дай Бог, чтобы конечно, своя территория оставалась и была бы Украина.
Чудове місце.
Кого ще є питання?
В групі волонтерів було декілька іноземців. Хто ці люди? Яким чином вони потрапили до цієї групи?
Це також волонтери. Ну, насправді волонтерів дуже багато, вони приїжджають з усього світу час від часу. Тут в фільмі там є троє вже таких дуже дорослих. Це волонтери-американці, дуже смішні люди, вони дуже допомагають, до речі, вони допомагають в основному з тренінгами по тактичній медицині, по першій допомозі і взагалі по тому, як не потрапляти під обстріли і так далі. І так далі. Це американські ветерани.
В них класна пенсія, вони сидять вдома, раз на місяць зустрічаються одне з одним, п'ють пиво в барчику, і їм робити нема чого абсолютно. У них абсолютно все, все, все добре. І вони час від часу, в них є спільний ветеранський чат, вони час від часу приїздять допомагати українським волонтерам. Вони там збирають якісь кошти, вони там збирають, закупають час від часу там броню, там, збирають аптечки і так далі. Вони приїжджають допомагати. А так взагалі це з всього світу. От останній Пітер, який там урок англійської мови, от він загинув. Він був також американцем, а до того в сцені з собаками там був іноземець хлопчик Кріс. Це англієць, також загинув. Так, його розстріляли по дорозі в Соледар. Його розстріляли це ще був вагнерівці. Вагнерівці. Вони підбили птуром волонтерську машину. Це останні дні Соледара. Підбили птуром, звідти висипалося двоє людей, які розмовляють англійською мовою. Ті вирішили, що це натівські інструктори, їх розстріляли просто на місці. От. Ну, насправді, <clears throat> це дуже сумна історія, але ж здебільшого от серед загинувших волонтерів от, на прифронтовій території в основному це іноземці. Багато хто приїжджає для того, щоб стати героєм. Ну, для себе самого. Приїхати, допомагати людям, лізти в небезпечні місця, відчути себе героєм. А це, ну, не та мотивація, з якою треба їхати, займатися цими речами. І загинуло дуже багато іноземців, дуже їх шкода. Серед них були фантастичні люди, і це дуже сумно.
Дякую.
Та нема за що.